Значить, бачимо гранату світлошумова дуже часто і, і зрозуміло, що військово. С два, С три можливо для розгону демонстрації меншої потужності, для того, щоб перелякати. Ця, як командосів показують американці по фільмах, Ірак, там, бабабахнет, все, вуха, очі виходять з ладу. Оце воно. На, начиння тут іде, може бути гумове, може бути пластмасове в контейнерах і е, металеве. Значить, на сьогоднішній день ще знайдено чотири місця, де по селах та по сусідських теж ліпили. Тобто найбільш ефективне, це якраз та е, із гранат, яка хлопцям одривала ноги. Е, я знаю, із Луганська один із перших хлопців, Геращенка із е, Луганська. У нього оторвала кість руки. Таке. Е, петарди, до котрих приматують з допомогою скотча. Це все ж ви бачите, так? Да? Гайки, те все ж, гвіздки. І що було, ну, найбільш е, противно, написано «всім на добро». Таке петарди.